Харків ще раз підтвердив, що він є лідером за темпами підготовки до Євро-2012 серед міст України. До чемпіонату ще 2,5 роки, а у нас вже є стадіон сучасного європейського рівня. 5 грудня відбулося урочисте відкриття оновленого стадіону «Metalist». Роботи з його реконструкції тривали біля 2 років, і зараз арена відповідає вимогам УЄФА для проведення матчів Євро. До реконструкції експертів УЄФА не задовольняло те, що глядацьких місць замало, та й знаходились вони під відкритим небом. Проєктувальники вирішили обидві проблеми однією металевою конструкцією. На ній і дах зробили, і додаткові трибуни. І слід відзначити, що конструкція вийшла унікальна. Подібні проекти нерідко застосовуються під час реконструкції стадіонів у різних країнах світу, але опори даху знаходяться, як правило, усередині стадіону. На «Металісті» ж вони зовні, що й дозволило розташувати на цій конструкції додаткові місця. Таким чином, стадіон «Metalist» має тепер 41 500 глядацьких місць, що задовольняє потреби УЄФА. На реконструкцію взагалі було витрачено біля 600 мільйонів гривень, більше половини з яких особисто виділив президент футбольного клубу «Metalist» Олександр Ярославський. Президент України Віктор Ющенко вручив Ярославському орден другого ступеня за заслуги, а прем'єр-міністр Юлія Тимошенко, відвідавши стадіон, назвала його справжнім дивом. Компанія МЖК «Інтернаціоналіст» відмітила своє 20-річчя.
МЖК «Интернационалист» было создано воинами-интернационалистами в 1989 году, которые поняли, что жилья бесплатного им уже не получить. И было создано решением обкома комсомола и горисполкомом МЖК «Интернационалист».
Серед найвідоміших об'єктів, зведених будівельниками МЖК «Інтернаціоналіст», житловий будинок на Московському проспекті, пам'ятник чорнобильцям та кольоровий житловий мікрорайон на Салтівці. З планів щодо будівництва останнього, власне, все й почалося. Як розповідає Сергій Курило, перше, що зробила новонароджена компанія, оформила на земельну ділянку площею 25 гектарів на Салтівці під будівництво саме цього житлового мікрорайону. Сьогодні тут заселені вже 32 будинки, 33-й зводиться. Планують здати його до експлуатації наступного літа і відразу ж розпочати будівництво чергового будинку. Завершити мікрорайон компанія планує через 9 років, коли він поповниться ще десятком будинків. Окрім житла багатоповерхового і котеджів, на трудовому рахунку компанії також і культові будівлі, і пам'ятники тощо, але головна спеціалізація все ж таки житло. Тож сьогодні в кризу, окрім будинків мікрорайону, МЖК «Інтернаціоналіст» більше нічого не будує.
Мы не прекращаем строительство объектов, уменьшили их количество, но само строительство мы не останавливаем. У нас хорошие планы на будущее, у нас проекты выполнены, и мы готовы в любое время по окончании кризиса начать бурную деятельность дальше.
Директор компанії каже, що в будь-якому разі долання кризових та інших, так би мовити, форс-мажорних труднощів – це безцінний досвід для компанії.
Основное достижение наше – это, конечно, безусловно, опыт, полученный нашим коллективом при строительстве в такое тяжелое время. Я могу с уверенностью сказать, что строительство в 90-е годы – это более сложная ситуация, чем строительство при сегодняшнем кризисе.
Гасло компанії "МЖК «Інтернаціоналіст» – кожен рік новий будинок. І вона виправдовує це гасло навіть зараз. Тож до цього дня народження компанія, незважаючи на досить важкі часи, підійшла все ж таки далеко не з найгіршими результатами роботи. Керівництво однієї з будівельних компаній Харкова відкрило секрети успішного подолання кризи. Передусім, компанії допомогли запобіжні заходи, вжиті до початку кризи.
Что мы сделали, когда всерьез осознали, что кризис — это там не пиар-технология, а реально то, что нас ждет в ближайшее время, а это мы почувствовали весной 2008 года. Вот, то есть мы остановили строительство всех объектов, которые мы, ну, технически и финансово, ну, в большей степени технически не успевали достроить там до конца года.
Але при цьому компанія або повернула гроші своїм інвесторам, або надала їм квадратні метри в інших своїх об'єктах. Таким чином, у кризу компанія увійшла без великих зобов'язань та заморожених у недобудовах грошей.
Если бы мы, например, не остановили строительство и заморозили огромные средства в недостроях, вот у нас был портфель там 30 проектов, да? Вот если бы у нас эти 30 проектов там были на стадии там 30% готовности, 50% готовности, 60% готовности, 70% готовности, то у нас бы просто были сейчас такие обязательства, вот, которые бы привели просто компанию, ну, к непредсказуемым финансовым, вот, последствиям.
Сьогодні компанія коригує зупинені проекти, аби ті відповідали сучасним реаліям країни, і поступово запускає їх у роботу. Реалізація першого ж такого видозміненого проекту виявилась успішною. Наприкінці минулого року компанія переглянула характеристики житлового комплексу економ-класу і впровадила на проект інвестиційну вартість від $350 за квадратний метр.
Дали ту цену, которая позволила даже во времена кризиса строить объект. Да, то есть мы на сегодняшний день сколько там этажей, почти 7 уже построили с 9, то есть это в кризис вообще. Это без привлечения кредитов.
У першому півріччі наступного року компанія не планує нового будівництва, а закінчуватиме існуючі об'єкти. Втім, якщо в країні стабілізується політична ситуація, в компанії переглянуть плани і вийдуть на ринок із новими проектами. Інформаційний партнер програми «Стройобзор» – харківський портал новостроек.